Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України БРИЗ із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Далі черговий випуск програми «Військо». 15 березня ворог здійснив черговий обстріл Одеси та області балістичними ракетами. Пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та приватні будинки. Виникли пожежі, які були вчасно ліквідовані. На жаль, є загиблі та поранені. Росія – країна-терорист, і вона неодмінно відповість за свої злочини.
Я не верю! Я не верю!
Вранці 15 березня російська армія атакувала Одесу ракетами. Станом на 16:20 відомо про 16 загиблих та понад 50 поранених. Серед загиблих – фельдшер та співробітник ДСНС, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу на місце. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Російська армія випустила по Одещині ракети, ймовірно, типу «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму, повідомила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Жахлива атака, яка сталася за використання балістичної зброї. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків зазнали пошкоджень. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти дорогу.
Зараз уточнюється, робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для ураження. Власне, така тактика ворогом застосовується постійно, і в нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари або артилерією, якщо ми говоримо про прифронтові регіони, або навіть ракетні удари і повторні сигнали тривоги лунали, коли відбувалися атаки і на більш віддалені регіони, якщо говорити, до прикладу, про Миколаївщину. На Одещині також дуже часто під час початку роботи рятувальних служб їм доводиться переходити в укриття у зв'язку з сигналом повторної тривоги.
16 березня в Одесі та області оголошено День жалоби за загиблими під час російської ракетної атаки. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський побував з робочою поїздкою на Авдіївському напрямку, де противник зосередив основні зусилля і вже декілька діб поспіль намагається прорвати оборону наших військ у смугах трьох бригад, щоденно кидаючи в бій штурмові підрозділи на техніці та в пішому порядку. Наступальні дії противника підтримуються інтенсивним вогнем артилерії та активним застосуванням FPV-дронів і дронів зі скидами. Авіація противника періодично завдає ударів кабами з відстані 40-50 кілометрів. Артилерійські позиції та основні елементи бойового порядку прикриваються засобами РЕБ. В цих умовах найбільш ефективним способом ведення оборони є знищення бронетехніки та штурмових груп піхоти противника вогнем артилерії, діями бронегруп, комплексним застосуванням ударних безпілотних систем різних типів, захист від ворожих дронів своїх підрозділами засобами РЕБ у поєднанні зі знищенням пунктів управління ворожих БпЛА, ударами ракетних систем і вогнем артилерії. Головнокомандувач Збройних сил України разом з командирами розглянули оптимальні варіанти дій наших військ, маневр резервами, забезпечення боєприпасами та іншими матеріальними засобами. Були вжиті всі необхідні заходи для зміцнення оборони та організації постійної взаємодії між всіма елементами оперативної побудови на цьому напрямку. І до інших подій. Минулого тижня під час робочого візиту Турецької Республіки президент України Володимир Зеленський відвідав суднобудівні верфі, де споруджують корвети для військово-морських сил Збройних сил України. 11 березня 2024 року внаслідок успішного повітряного удару, завданого повітряними силами Збройних сил України в районі Кінбурнської коси, було знищено російський танкер «Механік Погодін», який окупанти використовували як пункт управління.
Він належав російській судноплавній компанії, яка була внесена до списку санкцій, був заарештований і до літа 2023 року перебував на території Херсонського морського порту. Однак після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС танкер викинуло на берег Кінбурнської коси, яка тимчасово контролюється росіянами. Надалі на цьому судні противником було розгорнуто спостережний пункт для ведення розвідки, а також засоби РЕБ. Танкер також періодично використовували як платформу для завдання ударів FPV-дронами по території Херсонської області. У командуванні військово-морських сил зазначили, що судно відповідає визначенню військового об'єкта відповідно до керівництва з міжнародного права, що застосовується до збройних конфліктів на морі, а також систем спостереження, командування та зв'язку. Відтак, знищення російського танкера не лише завадило загарбникам у реалізації їхніх планів, а й було здійснено у повній відповідності до норм міжнародного гуманітарного права. 14 березня в Україні відбувається вшанування добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і узяли до рук зброю, щоб захистити країну.
Справжня боротьба за нашу незалежність почалась ще у 2013 році. Саме тоді, коли український народ зробив свій вибір, почались формуватись добровольчі батальйони, які в подальшому продовжували захищати Україну на сході від російської агресії. 14 березня, починаючи з 2017 року, в Україні вважається Днем українського добровольця. В Одесі відбулася церемонія покладання квітів до меморіалу загиблим захисникам України у сквері Героїв Небесної Сотні. У церемонії взяли участь командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа, представники органів місцевої влади та духовенства. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих героїв. Боротьба триває. 24 лютого українці знову зробили свій вибір. Після повномасштабного вторгнення слово «доброволець» стало ще більш змістовним. Ми завжди будемо пам'ятати внесок, який вони зробили для нашої держави. Дякуємо за нашу вільну Україну та її незалежне майбутнє.
Вони атакували першу колону російської техніки, яка рухалася із тимчасово окупованого Криму, і на деякий час зупинили просування ворожих військ вглиб України. Далі знищення техніки та живої сили окупантів, розвідка, підтримка військ, боротьба за острів Зміїний. Підрозділи сьогодні виконують свою функцію та визначені завдання, але про це згодом.
В місті Миколаєві вже в складі цього підрозділу. І, якщо чесно, то вже на півдорозі до роботи, <laughs> скажімо так, до місця служби. Цей день почався з того, що не хотілося розуміти, що це все ж таки почалося. А потім вже наказ, отримання зброї, ну і приступили до роботи. Наш екіпаж під проводом мого командира зустрів цю колону першу, котра виходила з Криму. Намагалися зробити все, що в наших силах було, щоб їх затримати, зупинити, не допустити подальшого просування. Візуально їх було дуже багато, можна було порахувати перших 100 машин. Далі вже, на жаль, хвоста вже не було видно. Скиданням наших боєприпасів, це перш за все, це щоб зупинити колону, це перша машина і остання, але оскільки не було видно, то били по першим ті, до яких могли дотягнутися. Перші скидання були успішні. Далі почалася також робота з використання наших засобів ураження. Паралельно це ведення розвідки, ведення дорозвідки для передачі інформації наступним екіпажам, котрі заходили на скидання. І допомога нашим наземним підрозділам, це артилерії, котра також працювала в ті дні, і фіксація результатів нашої авіації великої роботи. Всі екіпажі без зупину, хто втомлювався або потрібно було перерва йому, то підміняли. Це взагалі без вагань було. Сказати, що хтось взагалі не працював, хтось працював більше всіх, цього не можна сказати. В будь-якому разі в нас боєкомплект закінчується, тому потрібно робити посадку, дозаправку і по новій вперед до бою. В будь-якому випадку територія треба, тому що це наша територія, це наша земля. Ніхто не має просто так прийти і не має права цього зробити і забрати її. Коли є трансляція в прямому ефірі, в те, що відбувається, не по радіоперехопленням, не по локаторам якимось, а саме в прямому ефірі ти бачиш, що відбувається, і ти можеш видати більш-менш точні координати, то це дуже змінює хід подій, особливо після того, як нашій країні передали ті ж самі ракети «Гарпун», той самий «Нептун» у нас є, то набагато легше відігнати і потопити ті всі посудини, ніж просто радіолокаційно виявлену ціль.
Нашим екіпажем було уражено комплекс ПВО «ТОР», також склад БК з, я так розумію, що або стрілецька зброя там була, або ручні гранатомети. Фейерверк був досить таки вражаючий. Взагалі, ми, як оператори цільового навантаження, знаходимо цілі, ідентифікуємо їх, передаємо нашим командирам екіпажів інформацію, що от такі-то, такі-то знайдено, можемо або не можемо, і з яким курсом краще зайти на цю ціль. Командир екіпажу вже приймає рішення, виконувати цю задачу чи не виконувати, тому що різні фактори, такі як ПВО, повітряна обстановка і тому подібне. І вже потім командир екіпажу дає наказ, оператор управління бере курс, ну а ми стараємося знищити <laughs> нашого ворога.
Будні радянського курсанта, побут та реалії війни. Далеко не повний перелік невеликих оповідань, зібраних у книзі В'ячеслава Раєвського, яку він презентував одеситам.
Позитив. Спогади від радянського курсанта до захисника України. Короткі історії, які є частиною життя автора. В'ячеслав Раєвський має за плечима 30-річний досвід служби в армії, бачив, як формувалися Збройні сили незалежної України та неодноразово брав участь у війні на Сході, починаючи з 2014 року. Перебуваючи в Одесі, він презентував свою книгу, де розповідає про спонукальні мотиви її написання.
Це мої власні спогади, це набір таких міні-оповідань про Збройні сили, починаючи, якими вони були за радянських часів, становлення Збройних сил України, які були негаразди.
Книга має доволі широкий спектр тем, наприклад, розвінчування міфів казкового життя в Радянському Союзі, або розповіді про допомогу українській армії від великої кількості саме місцевого населення східних регіонів, якщо ж говорити про 14-й рік та початок російської агресії. Викладений у книзі досвід також може бути корисним для тих, хто перебуває на передовій або хто повернувся з війни.
Там багато всього є, і навіть поради будуть людям, певні трабли з головою також були. І є у японців такий вислів: для того, щоб проблема перестала існувати, її треба одягнути в слова. Я не скажу, що це однозначно із-за того, але після того, як книга вийшла, то певні психологічні негаразди в моєму житті вони пішли. Кожен знайде там щось своє.
Основу книги складають розповіді про людей, багато з яких у захисті України віддали найдорожче – свої життя.
Левова частка, десь відсотків 80 книги, це оповідання з нашої війни. Пам'ять про наших загиблих, можна перейти на Memory Books, подивитися про тих людей.
Війна, як вона є. Саме так можна охарактеризувати ті оповідання, про які говорить автор. Вони вже є частиною нашої історії.
До того ж, подібні публікації дозволяють зрозуміти, про що мовчать люди, які повернулись з війни.
Краще хай ці книги пишуть люди, які дотичні до війни, ніж ті, хто на ній не був і щось придумували. Якщо ми не напишемо, то напише хтось інший.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. А творча група нашої програми нагадує вам, щоб бачити докладний часопис нашого шляху до перемоги, підписуйтесь на канал телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Героям слава!